Читаємо сьогоднішнє послання від Бога із Біблії. Відкриваємо на осліп і читаємо, що нам каже Бог і як ми можемо приміняти місця писання із Біблії. Соборне послання святого апостола Якова. Яків, раб Бога й Господа Ісуса Христа, дванадцятьом племенам, які в розпорошенні, вітаю я вас. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування. Вау! Все, в мене зразу посмішка на обличчі, тому що це таке сильне місце писання. Послухайте мене ще раз. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Е, друзі, е, знаєте, є така думка, е, що говорять про те, що якщо ти живеш з Богом, то в тебе не має бути проблем, в тебе має бути все легко, тому що з тобою Бог, так, Він тебе веде, ти його чуєш, звідки в тебе можуть бути проблеми. І якщо ви не читаєте ось цю книгу «Біблія», то ви завжди будете підпадати під брехню, бо це є брехня. Бог ніколи не говорить через своє писання, що Він нас звільнить від усіляких проблем. Ні. Він навпаки каже, що будете мати е, скорбі різного роду, так? А, всяке буде відбуватися, але я вас проведу, я вас не залишу. І читаючи ось це місце писання, так, Якова один, два, три, чотири, ми розуміємо, що він не просто не каже, що в нас не буде проблем. Він каже, майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування. Тобто не просто а, розумієте, що випробування будуть, да? І там вони будуть, треба їх боятися. Ні. Він каже, майте е, повну радість. Представляєте? Приходять в наше життя випробування, і ми такі стоїмо і починаємо радіти. Знаєте, і багато людей, бачучи цю реакцію, тому що я дуже часто так і реагую на випробування всілякі.
Вони думають, що ти якийсь не такий, чому ти радуєшся, у тебе проблема в житті. А я розумію, що це не проблема. Я бачу в цьому випробуванні Бога. Це не сатана мене там спокусив, це не сатана так зробив, що така ситуація погана появилася. Ні. Я бачу в цьому Бога, в якому сенсі? В тому, що е, Бог хоче вивести мене із цієї непонятної ситуації. Він допускає, не він створює, створюю я своїм якимось беззаконням, да? І воно приходить, но в цій ситуації я бачу Бога, як Він мене виводить, як Він показує, дивися, ось прийшла ця ситуація, зараз ми з тобою вийдемо, я тебе виведу, все буде класно. Тільки довірся мені і прислухайся, що тобі треба робити. Все. І тому, коли приходить зараз якась ситуація, я радію. Іноді, знаєте, не так радію, як радію від чогось хорошого, так? І не те, що я там свято влаштовую, вау, прийшло якесь там горе, наприклад, до мене. Ні. Моя радість внутрішня, тому що я розумію, що зараз я це пройду із Богом. І я відкрию ще одну грань Бога, я відкрию ще якусь грань в собі, да? Я м, піду на крок далі. І це мені приносить внутрішню радість. І саме ось ця радість, вона приходить від Бога. Це не наіграно, це не придумано, це, це по-справжньому, це від усвідомлення того, що зараз відбувається. І як пише далі, знаючи, так, чому треба мати цю радість, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. Тобто навіть в цих ситуаціях ми приобретаємо таку якість, як терпеливість. І це не означає, що ми якісь терпіли, ми маємо всім терпіти. Ні, це означає, що ми а, отримуємо святе терпіння від Бога. Оце терпіння, коли ми очікуємо Його в цій ситуації, що Він нам скаже, так? І це дуже і дуже круто. І далі каже, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і нестачі ні в чому не мали. Це просто, це, це бомба, друзі. Е, якщо ви цього не знаєте, і ви постійно мучитеся, і страждаєте, і нарікаєте, коли приходять випробування, то ви ніколи не вийдете із цього кола випробування. І ці випробування будуть у вас повторятися. Випробування, вони повинні бути, але вони не повинні повторятися одні ті самі. Ви повинні весь час з Богом вчитися виходити, виходити, знаходити вихід, а, так? Звільнятися від цього. І чим далі ви йдете з Богом, тим складніші будуть випробування, але вам буде легше їх проходити, тому що ви будете пізнавати Бога все більше, більше і більше. І коли в нашому житті стається дуже складне випробування, це саме тому, що ви вже маєте його дуже добре знати і Вам це під силу з ним пройти. По-іншому Бог ніколи не допустить щось важкого в вашому житті, знаючи, що ви не витримаєте. Тому все, що відбувається в нашому житті, це все під контролем Бога. Він не дасть, він не допустить, щоб щось сталося таке, що ви не зможете пройти. І якщо він зараз допустив те, що ви проходите, це означає тільки те, що ви, у вас вийде, ви зможете. Тому що Бог це допустив, і Він просто хоче навчити вас а довіряти йому в цій ситуації, віддавати оте, що не можете ви поміняти, віддавати в його руки і робити свою частину. Все. Яке завдання наше, так? Що нам Бог говорить? Радуйтесь. Приходять випробування, радуйтесь, тому що ви розумієте, що зараз з вами працює Бог. Все. Побільше радості нам, поменше випробувань, але не бійтеся випробування і приймайте їх із радістю. Обнімаю вас.